Я сьогодні символізую того в'язня, який став заручником свавілля Державної міграційної служби. Я та особа, яка вирішила використати своє право на вільний виїзд за кордон, виготовити паспорт, але Державна міграційна служба, порушуючи законодавство, порушуючи Конституцію, закони, постанови Кабінету міністрів України і в тому числі рішення судів, які вже є, в мене їх два, які підтверджують те, що Державна міграційна служба незаконно стягує з мене зайві платежі, це за послуги 87 гривень і за якийсь там бланк 120 гривень, і відповідно не видає зараз мені паспорт. У мене є чинна постанова суду, за якою мені повинні видати паспорт, прийняти рішення щодо видачі паспорту. Ніяких підстав для того, щоб обмежити мене у праві на виїзд за кордон, немає. Ці двері чи наліво.
Йдемо, йдемо, йдемо.
Добрий день. Добрий день. Будь ласка, прийміть якісь міри для того, щоб ваш службовець, на якого покладено обов'язок видавати паспорт, видав мені паспорт.
Я ж вам в п'ятницю вже все розказав, дав письмову відповідь.
Або видав відмову вмотивовану.
Буде повністю рішення суду в нас, і ми зразу виконаємо його.
Що значить повністю рішення суду?
Із результативною частиною.
Результативна частина, ось я можу вам показати, ось дивіться, результативна частина рішення суду. Тут написано: постанова України, вступна та результативна частина. Що в реченні зобов'язати управління Державної міграційної служби України в Житомирській області повторно розглянути питання щодо оформлення видачі Фурлету Івану Володимировичу паспорта громадянина України.
Що означає повторно розглянути документи?
Що означає? Дивіться, я вже подав вам документи. Подав документи? Просте запитання. Ні, ви можете просто відповісти на запитання.
Суддя написав повторно розглянути.
Я подав документи?
Я ж вам відповідаю.
Я подав документи?
Рішення суду зазначено повторно розглянути документи. Що значить повторно? Повторно прийняти анкету і зробити оплату?
Ще раз я запитую, ви в мене прийняли вже документи на оформлення паспорта? Ваше
Ви їх не здавали ще, попередні тільки в нас є.
попереднє ви в мене вже прийняли?
А воно по цьому рішенню. Да.
Розглянули їх?
Да.
Виготовлений паспорт?
Виготовлений.
Ви мені його видали?
Не видали.
Чому ви мені його не видали? Яка причина, чому ви мені його не видали?
Тому що ви не сплатили всі кошти, необхідні для цього.
Так, необхідні кошти. І ось рішення суду, яке говорить про те, що ви незаконно вимагали з мене додаткових платежів.
Так, ну що?
Є Конституція України, так, можу вам дати знайомитись, там є 33 стаття.
Я знаю Конституцію України.
Чудово.
Я знаю.
33 стаття що каже? А 19-ту пам'ятаєте про те, що ви повинні діяти виключно в рамках законодавства?
Я вам кажу, мені що, міліцію визивати?
Паспорта, я вам теж кажу. Ви скликайте міліцію. І ще тут начальник порушує закон про інформацію, він працює з документами в публічному місці перед об'єктивами телекамер. Так, щодо цього я теж хочу заяву про злочин написати. Тут є присутня ще одна особа, яка подавала за 170 гривень, їй також виготовили паспорт, але вона ще поки що до суду не подавала. Паспорт або не дадуть вмотивовану відмову видачі паспорта письмо.
Зараз приїдуть працівники міліції, вирішимо цю проблему. Вони будуть розбиратися, хто прав, хто не прав. Законні мої дії чи незаконні.
Залиштесь.
Вартість закордонного паспорта нетерміново це коштує 380 гривень.